Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Німеччини в межах нового пакета військової допомоги передав Україні зенітний ракетний комплекс малої дальності IRIS-T S L S. Про це йдеться на офіційному сайті федерального уряду Ф Р Н. Окрім цього, Україна отримала артилерійські снаряди, різні типи безпілотників та штурмові й снайперські гвинтівки. Остання партія німецької оборонної допомоги для України включає З Р К IRIS-T S L S, чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів, десять надводних дронів, двадцять шість розвідувальних безпілотників «Вектор» із запчастинами, засоби для знешкодження вибухонебезпечних предметів, шість інженерних екскаваторів, броньовану ремонтну евакуаційну машину «Берген Панцер два» із запасними частинами, п'ятдесят п'ять тисяч аптечок, сімсот штурмових гвинтівок М К п'ятсот п'ятдесят шість, десять високоточних гвинтівок H L R триста тридцять вісім з боєкомплектом, п'ятдесят гвинтівок Сі Ар триста вісім. Нещодавно у Німеччині анонсували військову допомогу для України, яку передадуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Основний напрямок цієї допомоги – додаткові системи протиповітряної оборони, а також додаткова кількість артилерійських систем, вогнепальної зброї, безпілотників, танків, бронемашин тощо. Загалом до кінця року Сили оборони України мають отримати дві батареї З Р К середньої дальності IRIS-T S L M, а також дві батареї малої дальності IRIS-T S L S. Також прибудуть десять самохідних зенітних установок «Гепард». Окрім систем П П О, очікують близько тридцяти танків «Леопард один А п'ять», які нині відновлюють фахівці компанії Rheinmetall. Також виділили чотириста броньованих автомобілів МРЕП невідомої моделі. Артилерійські системи постачатимуть у вигляді дванадцяти гусеничних самохідних установок P Z H дві тисячі, а також чотирьохколісних САУ «Зюзанна два», що є частиною військової допомоги, яку спільно фінансують Данія, Норвегія та Німеччина. Нагадаємо, що перші системи П П О малої дальності IRIS-T S L S Україна отримала від Німеччини у серпні торік. Комплекс створений для перехоплювання ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. У версії S L S він здатен перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. Самохідна зенітна установка встановлена на гусеничне шасі броньованого дволанкового всюдихода B V S десять, проте можлива його інтеграція і на колісне шасі. Основа комплексу – ракета IRIS-T з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.